Колишній головнокомандувач Збройних сил, а зараз посол України у Великій Британії Валерій Залужний вперше прокоментував план перемоги, який президент Володимир Зеленський представив у Верховній Раді шістнадцятого жовтня. Так, Залужний назвав його абсолютно логічним і правильним, зазначивши, що він стосується не лише України, а й інших зацікавлених у завершенні війни країн. Посол України у Великій Британії заявив, що план перемоги президента України Володимира Зеленського призначено насамперед для партнерів країни. Так вони зможуть зрозуміти, чого від них очікує Київ.
Нам потрібна стратегія. Без цього Україні буде складно щось зробити. Що це означає? Щось мають зробити США, щось Німеччина. Хтось має зменшити закупівлі російської нафти, хтось запровадити більш жорсткі санкції проти Росії. Ось про що план.
Крім того, Залужний заявив, що практично неможливо уникнути затяжної війни з Росією, наголосивши, що ще дві тисячі двадцять третього року союзники України не надали Києву достатньої кількості озброєння, через що Україні не вдалося домогтися значних успіхів у розгромі Росії під час контрнаступу. Залужний вважає, що повномасштабна війна Росії проти України переходить у позиційну стадію, яка характеризується статичними і виснажливими боями, які можуть дозволити Росії відновити свою військову міць. Колишній головнокомандувач Зе Ес У також прокоментував Курську операцію Сил оборони. За словами Залужного, її проведення показало, що Україна продовжує бути найактивнішим діячем розвитку військової науки. Він каже, що не бачив військових планів щодо цієї операції, проте вважає, що українське командування врахувало усі необхідні лінії для її проведення.
Але імовірніше за все, що військове командування, яке планувало цю операцію, воно врахувало усі ці необхідні лінії, які необхідні для того, щоб цю операцію проводити. І повірте мені, це справа лише військово-політичного керівництва України, яким чином ці операції проводити, яким чином діяти, куди наступати і що робити. Там є люди, які дадуть цьому оцінку, коли ця, коли ця операція закінчиться.